Злочинець чи все ж таки постраждалий, статус одного з підсудних у справі дніпропетровських терористів може різко змінитися. Щодо трьох правоохоронців, працівників С Б У та міліції, які займалися справою Дмитра Реви, вже відкрито кримінальне провадження. Самого Дмитра допитали у якості потерпілого. З першого дня затримання чоловік та його родичі заявляли про численні фальсифікації. Лише зараз у справі назрів новий, можливо, кардинальний поворот.
Приводом для затримання Дмитра Реви став телефонний дзвінок. За версією слідства, під час обшуку чоловік нібито дзвонив своєму спільнику Віктору Сукачову, аби попередити його про небезпеку. Але з першого дня затримання сам Рева стверджував, телефонував не він, а працівник С Б У. Минуло десять місяців, і прокуратура врешті звернула увагу на ці слова підсудного.
Сестра Дмитра Реви стверджує, в матеріалах кримінальної справи відсутні свідки, докази та мотив. Головного обвинуваченого Віктора Сукачова чоловік знав, адже був його однокурсником. Цим, за словами жінки, і скористались правоохоронці, які проводили обшук у квартирі Дмитра. Працівник С Б У вилучив телефони, знайшов там номер Сукачова і сам подзвонив йому. Згодом це стало приводом для затримання та основою обвинувачення, як спроба попередити подільника про обшук.
Дмитро не мог фізично здійснити цей дзвоник, який було трактовано як його намагання попередити Сукачова про обшук. Справа в тому, що в матеріалах справи відсутні, перепрошую, наявні всі докази, саме відеозаписи, з яких чітко видно, що було вилучено в нього ці мобільні телефони, і вони просто фізично у нього не знаходились на момент, коли було здійснено цей дзвінок.
Про факт цієї нібито фальсифікації адвокати та родичі Дмитра Реви повідомляли неодноразово. Протягом шести місяців вони влаштовували пікети, писали до Генпрокуратури та Європейського суду. Люди переконані, якби прокуратура вчасно відреагувала на їхні заяви, доля Дмитра була б зовсім іншою.
Если бы не было этих нарушений, какие бы у суда были основания взять Дмитрия под стражу? То, что он находился в центре, и все. Тогда можно под стражу брать всех людей, которые находились тогда в центре.
Нині прокуратура Дніпропетровської області відкрила кримінальне провадження за фактом фальсифікацій з боку правоохоронців. Обвинуваченого у терактах Дмитра Реву офіційно визнали потерпілим від дій С Б У та міліції. Перевірка здійснюється стосовно десятку осіб, які займалися справою Реви. Двоє працівників С Б У та один слідчий міліції на особливому контролі.
Уголовное производство зарегистрировано по, как указано было, что якобы было превышено, превышали свои полномочия должностные лица органов судебного следствия, а также ему было нарушено право на защиту, в связи с чем было зарегистрировано по статье триста шестьдесят пятой Уголовного кодекса Украины.
Санкция статьи э, п- предусматривает до двенадцати лет лишения свободы.
Результати перевірки у прокуратурі обіцяють оприлюднити щонайменше через півмісяця.
Якщо сьогодні буде встановлено факт того, що Пилипенко вчинив злочин і інші особи стосовно Дмитра Реви, то це буде підставою для винесення виправдального вироку.